Вітаю на каналі, з вами Надія Макаренко і сьогодні наш книжковий огляд. Сьогодні я хочу поговорити з вами про книжку від Сергія Жадана, яка називається «Ворошиловград». Цю книжку я прочитала кілька місяців назад, не пригадаю, здається, влітку. І дуже часто ми звертаємо нашу увагу на книжки, яким вже певна кількість століть, десятиліть, але не дуже привертаємо увагу на сучасних авторів, на те, що автори пишуть зараз, і це саме стане нашою класикою через певну кількість десятиліть і, можливо, століть. Тож, для себе я не дуже багато читаю також сучасної української класики або сучасних українських авторів, тому я вирішила детальніше познайомитися з творчістю цього автора. Це була моя перша книжка, яку я читала, і я знаю, що цей автор також отримує дуже багато схвальних відгуків щодо своєї творчості, отримує багато відгуків і премій, нагород щодо своєї творчості. Я не можу сказати, чому обрала саме цей твір, але це перший мій твір, з яким я познайомилась. Що можу сказати трошечки про сам сюжет? Це історія хлопця, який родом з українського Сходу, саме Ворошиловград, так називається місто. Тут трохи стерті грані того, що це саме Україна, що це саме який це саме рік. Ми десь собі уявляємо, що це 90-ті, скоріш за все. І це така напівреалістична історія. В той час, попри її певний сюрреалізм, вона є досить реальною. Як на мене, сюжет досить чоловічий, і взагалі сама книжка більш такого мускулинного характеру. Тобто мені, як дівчині, я б сказала, мабуть, ні, щоб прочитати, наприклад, її вдруге.
Але це, звісно, суб'єктивне враження. Тож хлопець з українського Сходу через відсутність свого брата, який зник, має повернутися в своє місто, щоби продовжити його бізнес. Бізнес його складається з автозаправочної станції десь в кінці міста. Там працює ще дві людини, яких він теж знає, і він повертається в це місто, плануючи, що повернеться, вирішить певні питання і повернеться знову до свого життя, свого звичайного життя. Але чим більше він залишається на своїй маленькій батьківщині, тим більше йому хочеться залишитися. І насамперед ця історія не про якусь історію любові або якась така затишна історія, ні. Це досить така аскетична, досить така, як я вже зазначила, чоловіча історія, де ви можете зустріти і лайливі слова, і таку певну чоловічу історію, де вони там собі живуть не знамо де, десь там при заправці, щось там десь їдять, ходять, купаються на річку іноді, п'ють і байдикують в більшості часу, якщо немає людей, яких треба заправити. І ось так якась певна подія перетікає в іншу. І насамперед тут історія про певну ось цю любов та лояльність до своєї малої батьківщини. Вся історія пронизана, як на мене, таким досить песимістичною атмосферою такого ж місця, де ніщо ніколи не відбувається, що відсутні певні закони, певний контроль, все живе по якимось таким старим пострадянським, радянським якимсь історіям, законам, регуляцією, де існує певний бандитизм, коли все завершується навколо того, що певні люди, які бачать в цьому районі певний комерційний інтерес, хочуть змусити цього хлопця, щоб він продав їм свою автозаправочну станцію, на що він категорично не згоджується. І тут такий певний супротив ось цієї моєї маленької батьківщини, якою вона є, незмінною, незламною, ось такою статичною. І я не хочу, щоб ось цей мій світ, навіть якщо він не ідеальний, руйнувався. В той час, як ця певна бандитська лінія гне до того, що вони хочуть придбати це місце, додати туди комерції, зробити з нього якийсь певний успішний проєкт, додати його в мережу вже існуючих. І таким чином це дасть місцю цій заправці, можливо, нове життя, але герої цієї історії роблять все, щоб цього не відбулося. І з одного боку, це така історія, певна, про лояльність, про певні принципи, які є в людині, які є в героєві цієї історії, які він не хоче проміняти на гроші або на щось буденне. І ці принципи ми не знаємо, як вони були сформовані, тому що певне життя, яке він веде, воно не досить таке прям глибоко моральне, але ці принципи, що це моє, моя земля, і я її буду захищати, це досить такі стійкі принципи, які є перед героєм і за які він, власне, бореться. Тобто досить складний твір, можливо, все ж таки через 10 років я його перечитаю і буде у мене трохи інше усвідомлення, але це те, що відкрилося мені наразі.
Це історія про дружбу цих хлопців, таку чоловічу дружбу, так? Можливо, не зовсім зрозумілою жінці з трошки іншою психологією, але це така ось надійна, в певній мірі скупа на емоції дружба, але своїми вчинками, вони виказують цю підтримку. Це така ось і сімейна лінія, яка пройшла, коли вони почали спілкуватися з жінками і з певною сім'єю одного з героїв, головних героїв, його родиною, коли там описана історія чи то смерті, потім історія одруження, взагалі там зовсім інших людей. І ось оці певні події, яка перетикає одна в іншу, вони творять все ж таки його буття, наповнене сенсом. Хоча загальна картина, загальне тло всієї оповіді, воно досить давляче, песимістичне. Тобто це показаний якийсь район, де нічого не відбувається, нічого не прогресує, не еволюціонує, воно якби законсервоване саме в собі, і це всіх влаштовує. І вони не хочуть змін, вони бачать в цьому сенс і хочуть його зберігати. Ось такий твір, ось таке усвідомлення, відчуття від самого твору у мене залишив ця історія. Я не знаю, чи залишила вона у вас бажання її прочитати після мого певного аналізу відчуттів щодо твору. Можливо, ви вже прочитали цей твір, і у вас виникли зовсім інші асоціації щодо твору, і ви хочете поділитися зі мною цим. Будь ласка, не соромтеся, і внизу є коментарі, ви зможете з легкістю написати свій коментар взагалі щодо творчості Жадана, якщо вам цікавий цей автор, або саме цей твір, який ми щойно з вами обговорили. Я буду вдячна вам за те, що ви не забудете поставити лайк, якщо вам сподобався мій аналіз. Якщо вам буде цікаво, можливо, якихось інших авторів, або ви захочете порадити мені інших авторів, будь ласка, не Не забудьте залишити свою рекомендацію, я буду дуже вдячна. Я завжди в пошуку якихось цікавих творів і буду дуже, дуже вдячна вам за це. Буду вдячна також за те, що ви підпишетесь, залишите свій відгук каналу вподобайкою або коментарем. До нових зустрічей і давайте читати українською!